Рік війни показав, що послуги міграційної служби є дуже запитувані населенням, враховуючи те, що хтось їхав за кордон, хтось хотів, щоб документи були в порядку і щоб, можливо, в будь-який момент погіршення ситуації поїхати. То минулий рік, 22-й, ми фактично в 3 рази більше видали документів, ніж, наприклад, в 21-му, враховуючи те, що обслуговували не лише Одеську область, а і області, які фактично були прифронтові та не працювали. Тобто більше 60% документів, які ми прийняли, оформили та видали, це були паспорти закордонні, ID-картки саме для ВПО, тобто громадян, які не є одеситами, і величезна кількість військовослужбовців також була, які, наприклад, були на лікуванні, далі їхали за кордон на протезування, наприклад. Але і для бюджету ми перерахували також рекордну суму для нас – 130 мільйонів гривень. Фактично до місцевого бюджету за рік саме з надходжень при оформленні паспортів. Колектив міграційної служби в більшості випадків є жіночим, тобто фактично жінки з дітьми. Ми розуміли, що десь 30% поїхали за кордон, враховуючи те, що ситуація була така, що люди їхали, люди іскали прихисток десь в більш спокійних регіонах, але нам потрібно було організувати роботу 7 днів на тиждень з 8 ранку до 8 вечора і фактично тими робочими силами, які в нас залишилися. То жодний район області в нас не простоював, ми всі райони організували роботу в такому режимі. Ми маємо завдяки міграційній службі, нашому керівництву також зв'язок, який дозволяє, наприклад, у відсутності інтернет-зв'язку через Старлінки під'єднуватися та надавати послуги. І Одеса переживала вже декілька блекаутів, і ми весь цей період працювали. І навіть на Преображенській 44 в міграційній службі в нас є обладнаний працюючий пункт незламності.